Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 листопада, 24 рік. І буде огляд у нас на ось такий домкрат. І як ми міняємо зимову резину. Ну, по-перше, відразу, вже про домкрат не будемо. Як бачимо, ставимо обов'язково, тому що у нас були гайки на титанах ось такі. Із секретом, можна сказати, на титанах. На простих дисках на зиму. Тому що на зиму саме краще залізні диски ставити. Зимова резина, зимові диски і ніякої перебортіровки набагато дорожче виходить, чим переставляти кожен раз все по новій. Це вже перевірено мільйон раз. І все ж ми залишаємо, ставимо прості гайки і залишаємо одну з секретом. Тому що це випадки бувають різні. Мало ли що, в когось буде бажання зняти колесо, а тут такі проблеми. І це вже зупиняє. Це такі маленькі секрети. Далі. Ну і почнемо огляд. Огляд, тому що мені сподобалось. Це не реклама, я навіть не пам'ятаю, де я його купував. Тому що я собі, чесно говорячи, придбав підкатний гідравлічний домкрат. Я радувався. Дуже добра штука. Уже помощники прийшли. Дуже добра штука, підкатний домкрат на 2,5 тонни, шикарно. Я думав, що я самий розумний, самий, тому що ті всі домкрати, то ерунда. І було гарно. До речі, всім дарували родичам. Потім підкатні ті домкрати. Але, як завжди, є син, він займається трошки там ремонтами машин. І дуже часто, щоб не махати ручкою, подарували йому ось такий, як завжди, ми на день народження даруємо подарунки такі. Цілий рік підслухається, хто що хоче. А потім, щоб було зручно, даруємо. Ну, взагалі, ось. Ось такий мастер польський. Не пам'ятаю, я ж кажу, просто шукайте в інтернеті, шукайте. Пам'ятаю, що біля щось 3000, щось там 3000 коштував він так. Я купував цей рік назад. 3,5 тони, бачимо, підйом. То, я думаю, не тільки легкові машини він буде піднімати, він навіть можна і газона підняти, тому що це не повністю газон, це десь одна сторона піднімається. Тиск від 6... Так коти ж труться, все трясеться.
Бачимо Польща, тиск від 6 до 12 бар, маса, максимальний підйом 40 сантиметрів, мінімальний 15. Ось це коли купуєте ось таку штуку. А ви обов'язково купуєте. Коли у вас стоїть вибір купувати гідравлічний підкатний чи цей, ціна майже одинакова. А цей, ну я ось взяв покористуватися, поміняти на зимову резину, то дуже класна штука. Зручно, не треба залазити, ручкою там махати, щось там махаєш ручкою. Підкотив, підняв, легенько відкрив, підняв і все, поїхали. Я ж кажу, звертайте увагу, кому як потрібно, тому що бувають такі нюанси, що ну мінімальна менше 15 см, я думаю, можливо, є подушки. І максимально, щоб піднімати. Ось такі це параметри, які потрібно при купівлі ось такого донкрата звертати увагу. Ну, також масу, яку піднімає. Ну, 3,5 тонни, я думаю, це донкрат, <laughs> він підніме все. То він буде служити дуже довго. Не знаю, працюємо небагато, задоволені, гарно працює. Зараз піднімемо машинку. До речі, ось так все по-простому, наскільки все просто, ось ручка фіксується в положенні 45 см. Взяв, покотив, поставив 90, все просто механічно, ніяких защолок, все воно на болтиках, на люфтах, все зроблено. Положив для підката, ось так положив її і все. Колеса піднімаються, коли повністю лежить, не на колесах. Треба перекотити, підняли і поїхали на колесах. І поїхали. Ну, ось те, що я казав, бачимо 15 см, це максимально, що ось проходить. І проходить воно вже не на колесах, а на жестянки ми його підсовуємо. Все воно ось пройшло, стає гарно під рычаг. Все майже лежачи підставили. Трошки кран, ага, не закрили, відкрили. І все, і процес пішов. Чуть-чуть приоткрили, можна дужче. Все піднялося. Ну, трошки нас перекосило, тому що ми не професіонали ще. Потрібно було далі. Або прямо під раму. Ну, під раму не вийде. Все, працюємо далі. Ну, і ще покажу такий лайфхак. Лайфхак, хто знає, хто не знає. Багатьох на титанах стоять ось ці адаптери. Так сказати, адаптери, таке пластикове кільце. І зараз холодно. І ці давно не знімалися колеса. Не знаю, коли вони знімалися зовсім. Зачищаємо ось так щіткою.
Дуже добре від іржі. Беремо ось таку горілку і ось так прогріваємо. Прогріваємо легенько це кільце, тому що пластик, він зараз дуже застив, і я знімав перший, і він тріснув, лопнув. І там так заржавіло, що воно не знімається. А коли ми ось так прогріли, головне не розплавити, трошки його прогріли. Беремо викрутку, вставляємо гостру викрутку, тільки потрібно. І ось так воно легесенько, легесенько, м'ягесенько, не ламається, не тріщить, нічого. Все воно поки м'яке, бачите, на суху, на суху і знялось, і не тріснуло. Ну, це таке, потрібно прогрівати. Все, працюємо далі. Все ми показали, все розказали, мастимо, ставимо і зимою будемо ганяти. Все, ось такий домкрат працює. До речі, непогано. Я ж кажу, хто стоїть перед вибором купувати підкатний гідравлічний або такий, ціна майже одинакова. Оцей незамінний. Дуже зручно. Дуже-дуже. Все, працюємо. Дякую за увагу. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі, вирощувати врожаї і допомагаємо нашим хлопцям. Не забуваємо їм дякувати.